Даніель Лапін в андеркарді реваншу Усика проти Дюбуа здобув перемогу рішенням більшості суддів, завдавши британцю Льюїсу Едмонсону його першої поразки в кар'єрі. Проте не всі були задоволені результатом. Чимало вболівальників вважали, що Лапін програв поєдинок і йому незаслужено присудили перемогу. Нещодавно Даніель пообіцяв вболівальникам нові емоції та анонсував свій наступний поєдинок. Він планував виступити у Манчестері вже першого листопада цього року проти не менш міцного британця Троя Джонса. Проте нещодавно з'явилася інформація, що українець отримав травму і знявся з бою. Його місце в карді займе тридцятичотирьохрічний ветеран Ліам Кемерон з рекордом двадцять три перемоги, сім поразок, одна нічия та десять нокаутів. Що саме травмував Даніель і на який час він призупинив тренування, наразі невідомо. Цей розвиток подій неабияк засмутив фанатів, адже багато хто з нетерпінням чекав на зустрічі Лапіна з Джонсом, аби переконатися в реальній перспективі українця. На жаль, ситуація з травмою додає лише ще більше розчарування і сумнівів в готовності Лапіна до серйозних суперників.